Ля-ля. Щось термінове. Ну, все добре.
Чорновіл ще з юних років мріяв про кар'єру журналіста, але в радянський період більше запам'ятався як правозахисник. Одна з його найбільш яскравих правозахисних акцій – це якраз була прем'єра фільму Сергія Параджанова, про яку я вже розповідав. Інша така яскрава акція – це було відкриття пам'ятника Шевченка у селі Шешори на Франківщині, де Чорновіл антирадянську промову виголосив. Ще також Чорновіл – автор відомої публіцистичної праці «Лихо з розуму» або «Портрети 20 злочинців». В цій праці він наводить біографічні дані цих перших 20 людей, заарештованих 65-го року, серед яких було багато його друзів. І ця праця згодом вийде друком у Франції, і за цю працю Чорновіл отримує свій перший термін ув'язнення. Спершу Чорновола заарештували, йому дали невеликий термін, думали, що такий активний комсомолець вийде, одумається. Чорновіл навіть рік не встиг відсидіти, його по амністії звільнили. Але Чорновіл, вийшовши з ув'язнення, він навпаки зневірився в радянській системі, він зрозумів, що добитися якоїсь справедливості чи навіть елементарних виконання законів неможливо, тому він починає таку відверто антирадянську діяльність. Він видавав «Український вісник», це було таке найбільш яскраве в Україні підпільне правозахисне видання в той час. І 72-го року Чорновола заарештовують, і йому теж інкримінують видання цього «Українського вісника». І тоді, поки він під слідством, його друзі вирішують видати ще один примірник, показавши, що Чорновіл до нього не має відношення, щоб якось збити слідство зі сліду. Їм це вдається, але все одно з нього так і не зняли обвинувачення, все одно його заарештували. Загалом Чорновіл тричі відсидить. Остаточно він вийде на свободу вже наприкінці 80-х. <clears throat> Тоді він почне займатися активно політичною діяльністю, теж очолював Народний рух України за перебудову, депутат першого скликання Верховної Ради, тоді ще УРСР 90-го року, один із авторів незалежності України. Ну і за незалежної України він продовжив займатися політичною діяльністю, але, як я казав, жодного разу при владі його політична сила не була. І він загинув в автомобільній катастрофі 99-го року, якраз теж під час президентської кампанії. Але що цікаво, що тоді Народний рух України висунув якраз Геннадія Удовенка кандидатом в президенти, але тоді планувався візит в Київ Маргарет Тетчер, і планувалася якраз зустріч із В'ячеславом Чорноволом, і хотіли на цьому побудувати таку, ну, якби, агітаційну кампанію, тобто, що Удовенко мав знятися на користь Чорновола, але, як я вже казав, Чорновіл загинув в автомобільній катастрофі за дуже дивних обставин.
Є цілі незалежні дослідження, які показують, що це було навмисне вбивство, бо автомобіль Чорновола їхав вже пізно ввечері по Бориспільській трасі, і на узбіччі була припаркована вантажівка величезна з зерном. Вантажівка розпочала рух, а потім вона... Так, але вантажівка перекрила дві смуги, фактично, ну, усі смуги перекрила, і вона в останній момент зупинилась. Якби вона продовжила рух, то автомобіль Чорновола міг би розминутися, бо за кермом Чорновола був професійний гонщик, але, на жаль, не розминулося, і там шансу вижити просто не було ніякого. Водій вантажівки цієї загинув теж за кілька років, здається, теж за дуже дивних обставин. Ну і, на жаль, ця справа досі не є розслідуваною до сьогоднішнього дня. Хоча, ну, завжди кожен генеральний прокурор новий, коли заступає на свою посаду, він ну, один з перших ділом обіцяє розслідувати саме справу Чорновола, Гонгадзе, ну, зараз вже і Небесної Сотні, але жодна з цих справ, на жаль, досі не є розслідуваною.
Що нам каже про націоцентричність відповідних сил і груп інтересів у сучасній Україні, правильно?
Ну, безумовно. Ну, тут це виставка фотодокументальна. Отут, напевно, найбільш цінні це одяг, в якому загинув Чорновіл, також речі з місця автокатастрофи. В той час похорон Чорновола — це був найбільш масовий похорон в історії незалежної України. Вже тільки там якраз Небесна Сотня, десь якраз Жизневський його похорон вже перевершив, скажімо так, по кількості людей.
Це одяг, в якому загинув,
В якому загинув, так. І речі теж з місця катастрофи. Це вантажівка була зерном навантажена. І родичі Чорновола тоді вже, після цього вони прийняли рішення засадити цим зерном поле на узбіччі цієї траси Бориспільської.
А зараз там є пам'ятний знак якийсь?
Є, є.
Має бути. Було б дивно, якби не
Та там щороку якраз на роковини вбивства в березні збираються.
А як ви ставитесь до вислову? От кажуть, знаєте, дехто каже, от якби Чорновола тоді вибрали президентом, а інші кажуть, якби його вибрали тоді президентом, то війна почалася би ще тоді.
Дивіться, мені часто це питання звертаються. Ну, Я просто вважаю, що тоді просто наше суспільство не було готове. Ну, якщо комуністична партія в 90-х роках постійно більшість набирала, я думаю, що просто якби вибрали Чорновола, на жаль, я думаю, що тоді просто КДБ мало настільки великий вплив, йому просто б нічого не дали зробити, йому просто тоді всі ці економічні проблеми просто, я думаю, повісили б на В'ячеслава Чорновола, на його політичну силу і перейшли б проросійські. Ну, це моя думка, можливо, я помиляюся.
Ну так. Ну, а ви гадаєте, що от зараз суспільство вже готово?
Ну, зараз готове, але зараз, на жаль, таких як В'ячеслав Чорновіл, ну, може, вони, я думаю, є, але і вони, на жаль, не є популярними серед людей, їх зрідка показують по телебаченню, тому,
А можете назвати когось?
ну, я... Так, просто дивіться, у нас, як тільки якась людина набирає якийсь певний авторитет, цю людину просто завжди починають поливати брудом,
Поливати брудом.
Так.
так. І ну, я просто не беру сказати, чи в деяких, можливо, випадках цей бруд і має рацію, в деяких це відвертий наклеп, тому я просто цього не знаю. Ну, але я все одно, <clears throat> ну, теж як працівник музею, просто в музеї я можу агітувати там за про українську позицію, але за конкретну політичну силу.
Угу. Люди. Ні. Ні, ну я не про те, я вас просто питаю, як людина, можливо, знаєте, яка більше знає зсередини, так, те, що було.
А.
Бо мені здається, що зараз цього немає, що ми це втратили, воно якось в інших, можливо, так, в чомусь, але воно, ну, насправді не таке, так, не таке чисте, і от як було тоді рух, тоді, так, і потім рух вже 2000, там, десятих років, це вже були різні, мені здається, абсолютно політичні рухи.
Ну, звичайно. Ні, там були люди із першого руху, але, звісно, що там було багато і бізнесових інтересів.
Так, так.
Тобто люди, які просто там патріотичними гаслами намагалися свої якісь вирішувати. Ну, таке теж, звісно, що було. Ну, на жаль, практично в кожній політичній партії, яка при владі, десь там на якомусь рівні хоча б
Так.
такі речі є.
Я вам дуже дякую.